Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати два рецепти в одному відео і одному автоклаві. Чому? Тому що тушене м'ясо курки та рибна консерва в олії готується за однакової температури та однакову кількість часу. тридцять хвилин, і ви маєте отаку смакоту. Цю банку я спеціально поставила в холодильник, щоб вона застигла, щоб ви побачили, яка це желе буде. Ну що, нагнала вам апетиту? Тож, приступаємо до роботи. Для курячої тушонки я взяла ось таких п'ять курочок, вони невеличкі. Від дев'ятсот грам до кілограма пару грам кожна важить. От п'ять курочок мене заважили на п'ять, на п'ять двісті. Вони вже обсмалені, помиті. Лишається їх лише розрізати на частинки. Оцю стегнову кістку і гомілкову я вирізаю, ну, для чого вона в, в тих банках. І оцю останню фалангу крила відрізаю. З цим ясно. На рибну консерву я придбала п'ять таких скумбрій. Їх потрібно лише почистити від нутрощів, голову відрізати і порізати на шматочки. Ну, але поки що рибу відставляємо, займаємося курами. Так, розрізаємо спочатку навпіл. Я взяла і сокирку, раптом тут щось. Ну, вони молоденькі, вони дуже легко, кажуть, підуть. Ну, загалом розбираєте в будь-якому зручному для вас порядку, як ви звикли. Кістки підуть домашнім тваринам. Ну, тут якісь хрящики лишилися, хрящики нам хай будуть, хай лишаються. А, я пригадала, куди я поділа, що я зробила з попередньою партією кісток. Розповідаю. А, ну, все-таки ж тут якась кількість лишається, але у мене попередній раз було дві цілі курки і три кілограма стегон. Стегон. От, кісток було так добряче. Просто залила всі невеликою кількістю води, зварила холодець, обскубила м'яско, залила і так, як би сказати, неждано-негадано у нас ще й вийшов холодець. Ну, тут кісточка невелика, то я її тільки ще отак на двоє. Далі потім ще будемо розрізати оці всі шматочки. Я просто зараз така попередня підготовка. Може, то і все разом.
Ні, хочеться все, все вже до кінця розробити. Хвостик можете лишати, можете викидати. Якщо залишаєте хвостик, то е, виріжіть оцю жирову залозу. Ось це жовтеньке таке. Там такий дуже неприємний жир. Всі кури розробили, порізали на шматочки. І дивіться, хочу уточнити, я перепутала вагу курей. Це, мабуть, було шість двісті, тому що я зараз переважила, це вже кістки забрали, якісь там деякі непотрібні шкурочки були, і лишилося п'ять триста. От. Для чого я його поважила? Для того, що кількість солі розраховується так. На кілограм м'яса дві чайні ложки солі. Е, з сіллю будьте обережні. Це я вам просто сказала згідно рецепту. Я буду сипати ось такі неповненькі. вісім поки що. Поки що, хоч в мене є п'ять цілих кілограм і ще триста грам. Е, зараз купую кожну сіль. Одна солона, друга не солона, третя сильно солона, тому з нею вгадати дуже тяжко. І на кілограм м'яса два таких добрих лаврових листка. Їх отак трошки поламати. Якщо ви будете робити, от, кури закривати з домашніх курей тушонку, ну, вони вже такі мають трошки інший смак, ніж в магазині. Ну, ці кури все-таки, ну, якось хочеться трошки приправити, тому що, ну, як такий оцей нейтральний, нейтральний фабричний смак виходить. Тому самої солі мені буде мало. Перець. Я беру, у мене є білий мелений перець. Це просто вже за вашим смаком приправи. Можете просто додати пер-, чорного перцю горошком і, і все. Паприка копчена. Так добренько. Я взагалі полюбляю м'ясо з паприкою. Сухий чесник. Так. Все добренько вимішаємо і спробуємо, як у нас там до солі. Пам'ятаємо, що я сипала тільки вісім. Бачите, мені вже вистачить. Ну, зараз ще перемішаю. А кинула би всі десять, було б занадто солоно.
Коли я кажу вистачає, то це не означає, що вона недосолена. Ні, я добре відчуваю сіль. Тому що мало солі давати також не потрібно надіятися на те, що в автоклаві воно там все при високій температурі протушкується, буде стояти добре. Ні, сіль також важлива, тому якщо ви любите не солоне, то не заправляйте так за своїм смаком. Все-таки так трошки треба присолити. Поки що відставляємо, хай настоюється. Якби ми просто зараз тільки курячу тушонку закривали, то лишилось би на цьому етапі, вже розкладала би в банки, а зараз ще просто підготуємо рибу і вже все разом будемо розкладати. Рибу я почистила, просто от повністю забрала все чорне, оці чорні плівки, все-все-все ретельно. Так, ну ці плавці, то вже за вашим бажанням. Хочете лишаєте, хочете відрізаєте, як уже там вам. Ріжу на такі шматочки десь шириною в два сантиметри. І відразу буду складати в каструлю, бо нам потрібно буде рибу відварити. Там відварити це буквально дві хвилинки. І зробити такий маринад, яким буде заливатися потім риба. Я знімала такі шот відео, як я роблю таку консерву. Ну, якщо мені не потрібно на довгострокове зберігання. З нею можна робити салати. Ну, скрізь, де у вас використовується консерва в маслі там, чи з додаванням олії. Холодний суп білий, також з цієї консерви. Можете залишити, як вам подобається, можете залишити такими кільцями. Там вже таке. Ну все, ріжу от відразу все в каструльку і йдемо до плити її варити. Так, рибка у нас закипіла, я тут час від часу піну знімаю і хочу додати, що це у мене вже друга заливка. Перша отак тільки до кипіння підійшла, і мені просто не сподобалося, що цей бульйон буде мутний. Щось не, не дуже якість риби, я вам так чесно скажу. І так, тому я повністю все злила, залила новою водою, і ось оця вже нова вода підкипає. Тому, якщо у вас також буде непрозорий бульйон, ну, я, як то кажуть, не перший рік замужем, не перший рік варю рибу. Тому дуже здивована, що такий не дуже бульйон був. Ну, менше з тим. Перший злили, от, піночку збираємо потрошки, і рибі вже вистачить. Все, будемо виймати, вона так от легенько підкипає. Все, повністю виймаю рибу.
І будемо заправляти бульйон. Рибу дістала. Потрібно заправити наш бульйон. Знову ж таки, кажу, скільки є по рецепту, але заправляємо за своїм смаком. На п'ятсот грам риби п'ять грам солі. Лавровий лист, три горошини перцю, п'ятнадцять грам олії. У мене два кілограми вісімсот грам вже без голів і без потрохів було риби. Води не лила, щоб воно так, ну, добре покривало, десь на, на один палець. На один палець. От, і заправляю собі, скільки за моїм смаком солі потрібно буде. Зараз дві чайні ложки всиплю. Далі вам все скажу. Знаєте, вже хватить. Глаз алмаз. Я вам скажу так. Ну, зараз ще раз, чай не помилилася. Знаєте що, чуть-чуть перестрахуюся, я отак пів чайної ложки ще сипну. Чому? Тому що риба варилася без солі. Вона ж забере себе. А пересоленого я не хочу. Так. Чорний перець горошком, та хто ж його буде рахувати, правда? Сипнули ж мене, та й все. Лавровий лист. Води це в мене п'ятилітрова каструля, у мене води зараз отак. Я думаю, це, ну, з добрих півтори літри. Два, два, може ближче навіть до двох. Так, і олії беру сто грам. Це от буде класична консерва з додаванням масла. Ну, олії. Все, залишаю, хай воно все так трошечки провариться. Підхолодно, щоб можна було вже цим користуватися бульйоном. Ну, банки стерилізовані, вони гарячі, ну, але все одно, щоб не самий кріп був. Все, залишаю варитися, йдемо розкладати спочатку курячу тушонку. Так, банки стерилізовані, розкладаємо наше м'яско, як то кажуть, по плечики. Добре притрамбовуємо, для чого нам порожні місця.
От ще шматочок покладу. Ось так. Так, баночки закручуємо. Звісно, перед тим ретельно дивимося, чи в нас не замазані краї банки. Можна, коли розкладаєш, так підмазати. Перевіряємо баночку. Все, розкладаємо, закатуємо і далі розкладаємо рибу. Курятину всю розклала, закатала, вийшло одинадцять баночок. Одна жменечка лишилася, це не біда, зараз щось буду готувати, їсти використаю. Я підготувала просто шістнадцять банок, скільки в мене поміщається в автоклаві. Якщо в мене виходить от такого м'яска, там пів банки, чи, ну, тим більше там дві третіх, я все одно кладу, закатую, вона просто йде в розхід в першу чергу, от і все. От. Ну, а це вже ну, просто немає смисла ще класти. Рибу розклала. Ну, просто ідеально вона лягла в чотири банки. Я їх спочатку трамбувала вдома, щоб вони все-таки влізли мені одинаково, потім ще назад відкладала. От, п'ять невеликих скумбрій поміщається чотири півлітрові банки. Ну, це, звісно, у нас складено тут так, не так, як в магазині, як ми перевіряємо, беремо банки, так і трусимо, слухаємо, скільки там води налили, а скільки там риби. То тут все-таки все щільно. Так, я буду розливати відразу в усі банки. Поясню чому. Тому що зараз я от черпаю зверху, і мені, наприклад, от з олією попадається. Якщо я буду кожну банку відразу до повного наливати, то в одну банку у мене попаде олія, а в другій мені лишиться сама юшка. Тому отак буду по кругу, по одному черпаку наливати. Так, розлила. Ні, поналивала, певно. <laughs> Розлила це коли поза банкою. Хочу показати, що я так все-таки наливала. Ну, так, один сантиметр, ну, можливо, вісім міліметрів до самого верху. І в кожну баночку у мене потрапила частинка лаврового листка і кілька горошин чорного перцю. Дві-три, ну, там вже десь вони є і всередині. Ну, ось так. Ну і, звісно, вся олія в нас буде зверху. І вона також буде додатково консервацію проводити. Так, закатуємо і це і ставимо в автоклав на сто десять градусів на тридцять хвилин. От. Тому от така куряча тушонка, яка готується також тридцять хвилин, і рибні консерви можна ставити разом. Зустрічаємося вже з готовим результатом. І так, це вже наступна доба. Відкрили автоклав на наступний день. От, всі баночки ідеальні приготувалися. Ось тут скільки у нас рідини, яка потім застигає, от таке желе. Ну, ця баночка тут ще недовго в холодильнику простояла, ну, але все ж таки видно, як воно виглядає. В магазині я зустрічала назву для цієї консерви «М'ясо курки у власному соку». Ну, хай буде так, навіть не поспорю. <laughs> У власному так у власному. Ну і рибна консерва. Цю баночку також я поставила в холодильник, зараз вона просто запотіває. Дивіться, всі шматочки ідеально цілі. Нічого у нас тут більше не, ну, не, не, не розлізлося, якби не, не, не розтушкувалося. Якраз буде все добре, якщо ви будете використовувати до салату там, чи до супу. Риба не перетворюється в паштет. Ось, будь ласка, будь-яку баночку взяти. Ось така у нас краса. Дякую вам за перегляд, дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!